Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео.
Я хочу таке приготувати, показати вам таку смакоту, десерт за декілька хвилин. Це будуть такі яблучні такі кільця, смачненькі, солоденькі, швидко, бистро, без зайвої мороки, але це дуже смачно, можна і як на перекус, можна на десерт, можна до чаю, до кави, то вже як ви схочете. Робиться все дуже-дуже-дуже просто. Е, заливаю склянку. У мене склянка кефіра, він повинен бути кімнатної температури, обов'язково. Це перше, що я роблю. Треба додати сюди чайну ложку без гірки, додати соди. Оце робиться з самого початку. Сода додається спочатку. Додається у кефір. Ось так. І залишаємо на хвилиночку. Отак. Щоб розпочалася реакція. Потрібно нам для цього кефір, сода, склянка борошна. Така склянка, як для кефіра, і така склянка борошна. Одне яйце, дрібочка солі, дві-три ложки цукру, в залежності від того, які у вас яблучка. Якщо яблучка у вас солодкі, можна дві покласти. Якщо не солодкі, три. І залежить від того, як, наскільки ви любите солоденьке. І потрібні яблучка. Яблучка я зараз почищу. І потрібна сковорідка глибоченька, така, щоб смажити кільця оці, яблучні кільця. Можете, якщо ви любите, додати сюди ванільки, а саме краще до яблучок це кориця. Схочете, додавайте. Ще нам потрібно буде багатенько олійки для обсмажування. Так, в реакцію вступило нормально. Тепер я додаю сюди яйце. Додаю дрібочку солі, сіль обов'язкова, для того, щоб така стабілізувати смак, щоб не було приторно солодке. І я додам дві з половиною ложки цукру. Отак. Коляня мене любить солоденьке. Тепер все так розмішуємо ретельно. Таке воно, бачите, зробилося як пінка така, дивіться.
Якщо соду додавати в борошно, тісто не так підніметься. А якщо ви зразу, відразу додасте соду у кисле молоко або в кефір, в реакцію вступить відразу, буде пишніше набагато ваша випічка, а саме головне, не буде воняти содою. Ось так. І тепер додаємо сюди борошно. Борошно не додавайте все відразу, тому що по-різному кефір густоти різної і борошно різне. Ось, ось таке повинно бути, дивіться. Ось оце таке, отаке. Гарненько змішуємо, щоб не було ніяких грудочок. І залишаємо на декілька хвилиночок, хай тістечко підніметься. Потім ми його ще розмішаємо, а самі чистимо яблучка. Так, тепер дивіться. Сюди яблучка можна використати ті, які вже трішечки прив'яли. Так, в мене є ось такий пристрій, який серцевину прибирає. Ось так, дивіться, таке. Виходить таке гарне кілечко. Ось такі, дивіться. Так, а тепер нарізаю тонесенькими-тонесенькими такими пластиночками, як ананаси. Ось такі, бачите, які кілечка, дивіться. Гарненькі, рівненькі кілечка. І так нарізаю всі. Наливаю багатенько олії, прям багато, тому що нам потрібно, щоб варилося. Така краса. Нам потрібні вилочки. Ще раз змішуємо тістечко, яке в нас вийшло. І закладаємо туди яблучка. І обережно, обережно отак їх, щоб вони були покупані з усіх сторін. Отак, бачите? Вони всі занурені. Отак. Тепер прикручуємо огонь. Беремо яблучка, ще раз занурюємо так кожне і викладаємо.
Купаємо кожне яблучко, щоб воно було таке в клярі. І викладаємо. Ось такий аромат.
Зовсім на маленькому вогні, щоб посмажилися всередині яблучка. І готуємо блюдечко, куди ми будемо їх викладати. Ось так, дивіться. Такі пишечки виходять вони у нас. Можна притрусити цукровою пудрою при бажанні. Я не буду, тому що я і так цукру багато поклала. От, витягуємо шумовочкою, тому що зайвий жир нам не потрібний. І так обсмажуємо всі. Я вже скуштувала, слухайте, це щось неймовірне. Яблучко просмажилося. М'якесеньке, смачнюще, слухайте. Отак як яблучка вже залишаються у вас, ви бачите, що ви їх не можете поїсти, там вони вже прив'яли. Не викидайте, можна компоти зварити, можна зробити отаку смакоту. До речі, їсти їх можна із сметанкою, можна так просто з чаєм. Вони дуже смачні, холодні. Весь цей процес у мене зайняв двадцять п'ять хвилин. Так, дивимося, що в нас вийшло. Це в нас вийшли млинці із того тістечка, яке залишилось. Це смакота із яблучками. Дивіться, кілечко з дирочкою. Де більшеньке, де меншеньке. І ось дивіться, розламую, яке воно всередині пропечене яблучко. Аромат, слухайте, пахне яблучно-ананасами, якимись такими яблучками і ананасами. Слухайте, це дуже-дуже-дуже смачно. І готувала я всього-навсього двадцять п'ять хвилин. М'якесеньке таке. Угу. Так що готуйте, ви не пошкодуєте. Вони на другий день теж смачні. Ось так. А з вами була, як завжди, я, Любов. Заходьте на мій канал, рекомендуйте друзям. Разом ми ще з вами будемо готувати багато і смачного.